А зараз таке ж запитання по факапчикам до дуже досвідченого експерта по Китаю. Це наш улюблений експерт по Alibaba, тому що він є офіційним представником Alibaba в Україні, Павло Ковтуненко. Друже, розкажи, будь ласка, ти, що у тебе було або у твоїх покупців, клієнтів за факапчики з Китаєм?
Знову друзі, всіх вітаю, дівчатка, з 8 березня, щоб ви всі пахли, цвіли, щоб багаті тільки чоловіки вас окружали, розумієте? Грошики на вас тринькали, і не приходилось би вам працювати <laughs> і сидіти на цій.
Золоті слова. <laughs>
Ваша задача відпочивати, розумієте? <laughs> А наша задача заробляти гроші.
Боже, золотые слова!
<laughs> Стосовно, Дім, трошки тебе поправлю. Я не представник, а офіційний сервіс-партнер компанії Alibaba. Я партнер Royal, ми офіційний сервіс-партнер компанії Alibaba. Єдина людина в Україні, чий номер телефону знаходиться, мій мобільний номер телефону знаходиться на офіційній сторінці alibaba.com. Стосовно Yes.
Красунчик, красунчик, так.
<laughs> Стосовно факапів, зараз їх в мене трошки, ну, їх майже немає, тому що ми можемо на це впливати. Тобто я не кажу про бренди, естественно, там є своя історія. Я не займаюся брендовими речами, це окрема історія. По-перше, в цьому треба розбиратися, і як практика показує, дівчатка в цьому розбираються набагато більше, <laughs> ніж хлопчики. Я, наприклад, не розумію, я ніколи не відлічу, де оригінал, де не оригінал. Я займаюся і оптовими, і розничними закупками товарів в Китаї. І один із моїх факапів був ще, ну, такий прикольний, типу, про який я завжди розповідаю. Це був на початку, коли я вистроював свою компанію Atlasel, це експортна-імпортна компанія, вона з офісами в Китаї, в Україні також. Перший місяць роботи, це було ще років, я не знаю, ну 15, напевно, назад, може, ну плюс-мінус, десь так. Перший місяць роботи в мене з'являється гігантський клієнт. Прости господи, це був «Газпром». Тоді ще в нас не було проблем, значить, з Рашкою. І я такой думаю: боже, які класні, всі бабки зараз будуть литься просто рікою. Нас замовляють павербанки, вони замовляють їх гігантськими кількостями, тому що вони використовують їх для подарунків. Одна із тем, де я заробляю дуже гарно, це якраз таки ми робимо під особистим брендом такі подарункові всякі штуки і продаємо це, ну, під клієнта контейнерними нормами. І, значить, ми починаємо закуповувати ці павербанки, все це йде, несеться огромними партіями. Ми постійно перевіряємо, знаємо, що китайці можуть обманути, да, м'яко сказано. І ми постійно перевіряємо ці партії. В якийсь момент у нас з'являється дуже багато клієнтів. Я своїм кажу, що типу, все, у нас вже там виробник, він вже наша людина, не треба перевіряти. Перша партія, яку ми не перевіряємо, і у нас ми її відправляємо туди, значить, їм, значить, цей товар. Вони його отримують, розкривають коробки, а що вони там бачать? По бокам павербанки, а внутрі кирпичі.
Друзі, вся партія була кирпичі, і вони мені <laughs> відправляють відео і кажуть: "А що це таке?"
Ого!
Я такий сижу, такий дивлюсь, думаю: цікаво, а що це таке? Я дзвоню на виробництво, вони кажуть: "Ні, ми відправляли павербанки, це, напевно, логісти ваші щось зробили". І логісти кажуть такі: "Ви що, с ума сошли, ми взагалі тут нічого не чіпали". Коротше, я попав на цю партію, це була дуже велика партія, але мені дуже пощастило, тому що я їм дзвоню, кажу: "Я не знаю, що це, от так вийшло, все, ну, що робить, не знаю".
Жесть, просто жесть.
І вони такі кажуть: "Ну, ми просто не будемо з вами співпрацювати". І я такой сижу тихенько думаю: ну ладно, окей, а то есть кошти не треба повертати. Я думаю: фух, ну, отделались легким испугом, все класно. І, в общем, це був, напевно, перший і останній з таких великих факапів, де я зрозумів, що перевірка товару має бути постійна.
Жорстко.
Це нормально, що китайці можуть зробити брак від 3 до 5% товару бракованого, це нормально в контейнері. Для того, щоб його не перевищувало ніж 3% або 5%, треба завжди робити перевірку товару, платити якісь там $1000 за виїзд на виробництво, можна трошки менше, десь хтось бігає там за $350. Є компанії, які дуже гарно перевіряють від $1000, і тоді буде круто все. І тому я зараз постійно закуповуючи товар, от, наприклад, останній з моїх кейсів, я контейнер товару також бренду робив своїх клієнтів, і ми зробили перевірку товару і отримали там, скільки там було, 25% браку. 25. Але завдяки тому, що перед тим, як я вже ж знаю, що робити, то перед тим, як замовляти якийсь товар, я спочатку з виробником проговорю, якщо буде брак, ви спокійно його замінюєте? Вони кажуть: да, спокійно замінюємо. Я говорю: хорошо. Тоді я изначально в суму, значить, яку я даю своїм клієнтам за ціну цього товару, включаю, естественно, ще й відбраковку товару, перевірку майже кожної одиниці, щоб дуже гарно перевірили. Коли у нас знайшли цей відсоток браку, я зателефонував, значить, ну, по вічату виробнику, сказав, що так і так, от знайшли такий брак, давайте міняти. Вони кажуть: да, без проблем. Тобто, ви маєте усвідомити і зрозуміти, що якщо ви знаходите брак товару на території Китаю, ви можете в 99% випадків ви можете вирішити це питання. Виробники зараз, це не 15 років назад, коли вони казали, все, до побачення і, ну, типу, робіть, що хочете. Зараз 99% виробників спокійно замінюють цей товар. Нормально. Якщо ви цей товар не перевірили, а отримали його в Україні, то вам можуть його замінити. Але фінансово вам буде невигідно. Тому якщо ви отримали товар бракований в Україні, то вже все, до побачення, тому що невигідно його пересилати обратно, тобто у вас буде ціна логістики в Україну, з України туди назад, потім іще вони міняють условно товар, да, і опять логістику в Україну. Це нецелесообразно, поэтому не бійтесь витрачати гроші. Одна із моментів в мене було, коли Я ще жив же в Китаї, і одна із наших послуг була також перевірка товару. Тобто ми могли навіть предоставляли послугу, що ми можемо кожну одиницю товару перевірити. От контейнер їде, і кожну ми можемо перевірити. У мене люди виїжджають і прямо там чуть ли не ночують на тому підприємстві. Тобто зранку до вечора вони кожен товар перевіряють. Поки не перевірять весь контейнер, він нікуди не йде. Особливо ця послуга була вкрай надважлива для амазонщиків, там, де ну, якість товару, це типа впливає на їх продажі. Якщо дуже будуть постійні якісь там скарги, то в них продажі будуть падати. От амазонщики готові були платити дуже багато за цю послугу, але отримувати 100% якісного товару. Тому і от проблема, з якою я стикався, то що я людям кажу, що можна, треба робити там виїзд на підприємство. Звичайно, в мене не була сума виїзду на підприємство $350, ми це не робили, тому що, ну, типу, в мене офіс був в Гуанчжоу в центрі в стекляшке, поэтому треба було якось соответствовать этим всім тратам. І, естественно, що виїзд на підприємство у мене був від $1000 і вище. Ну, це якщо щось трошки перевірити. А так він зашкалював і за 5 тисяч доларів іноді також було просто перевірити товар. Але люди отримували якість. З чим я зіштовхувався, те, що підприємці не готові переплачувати за, значить, перевірку товару. Один із таких клієнтів в мене був, він, якщо ви пам'ятаєте, були в моменті з'явились коляски Йоя. Пам'ятаєте, це був тренд. Це коляски
Я купував така чорненька, звичайно. Так.
складається, да, і з ними можна там куди. От ми були в Китаї, коли вони тільки з'явились, вони тільки почали розповсюджуватися, ми їх продавали просто теж контейнерами по всьому СНГ, було дуже круто. І один із моїх клієнтів, він зробив там перевірку, все, він каже: "Предприятие, все класно, ми з ними далі будемо самі". Я кажу: "Ну дивись, ти одну, третю, п'яту партію зробиш, десь вони налажають. Ну, буває таке, це нормально. Типа, ну, заклади, може, продай трошки дорожче цей товар, чи заклади, що зароби трошки менше, але отримай нормально". "Ні, все нормально, у нас все класно". Що він отримав на виході? Через декілька партій він закуповує два контейнера цих йоя. Доставка, до речі, була в Україну, це наш український клієнт був. І йому на емейл пише, наче менеджер, да, цього підприємства, імейл такий самий, як і з тим, що йому присилали, але там щось там, чи точка, чи якась там циферка змінилася, тому що у китайців дуже багато емейлів з циферками там і так далі. Він цього не, соответственно, не помічає і відправляє гроші на іншу компанію.
І що, кинули його, да?
<laughs> Він чекає, чекає цей груз, так, чекає. Він не розуміє, де він. Він починає їм писати, розуміє, що щось не так. Вони кажуть: "Які гроші? Ми нічого не бачили".
І тоді він вже мені платив за юридичні послуги дуже багато грошей, щоб я приїхав і налякав це підприємство, і щоб вони повернули гроші. А це одна із моїх кращих сторін в Китаї, тому що дуже гарно знаю, як на них впливати. І, до речі, в мене ж юридична компанія, Кодекс в партнерстві, ми входимо в топ-50 кращих юридичних компаній України. І ми перша юридична компанія, яка відкрила перший офіс, ну, з всіх юридичних компаній України саме в Китаї. Тому я знаю, як їх, ну, типа, поднажать, щоб вони кошти вернули. Але прийшлося йому платити набагато більше. Тому я вас прошу, не бійтеся заплатити навіть $350, навіть сама гірша перевірка, це набагато краще, ніж якщо її у вас не буде.
От такі золоті слова.
Дякую.
От так. Ми з тобою ще не прощаємося. Друзі, Павло, він взагалі вась-вась з усіма консулами України в Китаї, він там всіх знає, там року ногу, це нормальна тема.
Yes.
І ще...
Я, до речі, майже був генконсулом, я ж подавався. Я ж подавався, майже пройшов.
Де? І що, не прийняли? А, майже пройшов.
Там була інша історія, там трошки людинку іншу підгодували.
Ладно, не...
<laughs>
Ні, це така історія, знаєш, ти як рибак, знаєш, кажеш, я вчора ловив таку рибу, піймав, ні, але ловив, ні, майже пройшов, не рахується, друзі.
Ну, вже я там був дуже близенько.
А, на одну ножку вже зійшов. Да, друзі, Павло жив в Китаї 8 років. А ну-ка, скажи нам на китайському, він знає китайську, друзі.
О, 对，我真的住在中国太长时间。
Дівчатки.
<laughs>